Що робить українські містечка такими особливими? Чим вони нас так приваблюють? Здається, саме в маленьких містах приховані справжні скарби минулого. У старих вуличках, у спокійних пейзажах, у фасадах будинків, що пам'ятають століття. Історію та архітектурну спадщину наших пращурів можна вивчати не лише через інтернет чи сторінки книжок. Справжнє знайомство починається саме тут, на вулицях міста. Кам'яні фасади, вікна з арками, старовинні двері – вони зберігають дух часу краще за будь-які підручники. Тож запрошую вас у подорож до Сквири, невеликого, але дуже колоритного містечка на Київщині. Воно має довгу і багатогранну історію. Протягом століть Сквира змінювала обличчя, зазнавала впливів різних епох і культур та, попри все, зберегла свою душу. Про неї згадували літописці, її карту неодноразово переписували, але місто завжди залишалося собою, витривалим, багатошаровим, зі своєю особливою атмосферою. Сьогодні ми не просто подорожуємо в просторі, ми мандруємо в часі. Прогулюючись вулицями Сквири, ми зануримося у ритм життя невеликого українського міста, яке дихає минулим. Його історія не в архівах, а в архітектурі, що досі стоїть, мов живий літопис минулого, старі будинки початку двадцятого століття, які стали мовчазними свідками змін. Деякі з них мають статус архітектурних пам'яток, а всі разом вони створюють неповторне тло для нашої розповіді. Тож рушаймо у подорож, що подарує не лише нові враження, а й глибше розуміння України через знайомство з історією невеликого міста. Прогулюючись вулицями Сквири, ви відчуваєте спокійний, рівномірний ритм життя. Той самий, що зберігся ще з минулого століття. Тут особлива атмосфера – тиха, камерна, ніби саме місто розповідає свої спогади.
Розкажіть про себе, де ви вчитесь?
В школі. В школі, просто в школі.
Вам, вам Сквира подобається?
Так, дуже.
А чим?
А, нам подобаються тут люди.
Да? Добрі дуже, да?
Да.
Чи красиві?
Добре.
Кажуть, тут самі красиві дівчата в Україні. Це правда?
Да. Да.
Старі житлові будинки, купецькі особняки, колишні державні установи. Усі ці будівлі кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття і досі формують образ Сквири, переносячи нас у часи, коли місто було важливим торговельним і адміністративним осередком.
Сучасна Сквира – це невелике місто на Придніпровській височині, розташоване над річкою Сквиркою. Колишній центр Сквирського району, а нині адміністративне серце Сквирської громади, що входить до Білоцерківського району Київської області. Сама місцевість хвиляста, подекуди розчленована ярами, балками та долинами. Сквирщина – це південна частина Київської області з родючими землями, де більшість площі відведена під сільськогосподарські угіддя. У межах міста протікає кілька невеликих річок. Річка Доманцівка – це притока, що впадає у річку Сквирка, яка хоч і має скромну довжину в двадцять чотири кілометри, збирає численні безіменні струмки та живиться з багатьох дрібних водойм. Її води формують невеликі ставки і підтримують локальні екосистеми. Південно-східну частину міста формує русло річки Кононівка, а південно-західну – річка Коростівка. Залишилося й пересохле русло річки з дивною назвою Урвихвіст. Колись вона живила навколишні ґрунти, але зникла через зростання промисловості та інтенсивний водозабір. Природа тут теж має свій ритм. У річці Сквирці та міських ставках водяться щуки, окуні, в'юни, карасі, навіть раки. Це жива вода, яка тримає пам'ять про минуле і живить сучасне. Від чого ж походить назва Сквира? Це питання досі залишається відкритим і викликає суперечки серед дослідників. Є кілька версій, і кожна з них по-своєму цікава. Одна з найпоширеніших гіпотез пов'язує назву міста з річкою Сквіркою, яка протікає через місто. За іншою версією, слово «сквира» походить від староукраїнського «щілина», «тріщина», «ущелина». Це могло б означати місцевість, розташовану над глибоким яром або долиною, якою протікає річка. У сучасній українській мові слово «сквира» є синонімом слова «заметіль», і ця метафора теж додає місту поетичного образу. Наче сквира – це місце, куди приходить зима з хурделицями.
А ось за дослідженнями української топонімії, яку вивчав професор Костянтин Тищенко, назва Сквира має ще глибше коріння – готське, що відноситься до мовного шару другого або ж сьомого століття. Тобто це може бути слід давнього народу, що залишив відбиток у назвах на наших землях. Є й несподівана версія, що Сквира має англійське походження від слова «square» – площа. Її прихильники звертають увагу на існування міста Нью-Сквер у штаті Нью-Йорк. Місто в Америці було засновано вихідцями саме з нашої української Сквири. Чи є це справжнім зв'язком, чи лише символічною паралеллю, залишається загадкою. Тож які народи жили на цих землях у давнину? І коли ж насправді виникла Сквира? Сьогодні на одному з в'їздів до міста ми бачимо великий білборд з датою тисяча триста дев'яностий рік. Саме ця дата вважається офіційним роком першої письмової згадки про Сквиру. Згідно з історичними джерелами, місто вперше згадується у грамоті князя Володимира Ольгердовича, київського удільного князя часів Великого князівства Литовського. Ця грамота була надана Юрію Івантичу Половцю, представнику знатного роду половців Рожиновських, княжої династії, яка поступово зникла з історичної сцени у шістнадцятому столітті. Але реальна історія цих земель значно глибша, ніж перша писемна згадка. Ще в часи Київської Русі, за правління Ярослава Мудрого, на південних околицях сучасної Сквири почали зводити оборонні укріплення, частину системи Змієвих валів. Зокрема, Ягнятинська гілка Порозького валу слугувала не лише фортифікаційною лінією, а й символічним кордоном держави. Вона стояла на шляху кочових нападників із півдня, стримуючи хвилі набігів. У тисяча сто шістдесятому році, як свідчить Іпатіївський літопис, на цих землях вже мешкали кочові орди чорних клобуків, каракалпаків. Це була могутня військова сила, сформована зі степових племен – печенігів, торків, туркмен, берендеїв та ковуїв. Київські князі, прагнучи захистити південні рубежі, надали цим племенам право оселитися в прикордонній зоні, на стику степу та лісостепу. Так постала буферна смуга, і водночас почався процес поступової асиміляції кочовиків.
Після занепаду Торчеська та внаслідок монгольської навали до них долучилися й половці. Цей симбіоз народів сформував унікальне культурне середовище, яке вплинуло на майбутнє регіону. Чорні клобуки відіграли важливу роль в історії Сквирщини. Вони були не просто кочівниками чи найманцями, а союзниками, захисниками, які стали частиною місцевого населення. Їхня присутність залишила відбиток у культурі, етногенезі та історичній пам'яті цього краю. Упродовж століть місто неодноразово ставало мішенню для загарбників. Особливо тяжкі випробування випали на кінець п'ятнадцятого століття, коли посилилися напади татарських орд. У тисяча чотириста вісімдесятому році кримський хан Менглі-Гірей здійснив спустошливий похід на Київщину, Сквира була зруйнована вщент, а місцеве населення зазнало значних втрат. Після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року Сквира разом з іншими землями правобережної України увійшла до складу Речі Посполитої, опинившись під владою польської шляхти. Вона стала частиною Білоцерківського староства. Тривалий час місто лежало в руїнах, без людей, без захисту, без розвитку. Новий етап почався, коли польський король Сигізмунд третій видав грамоту київському воєводі, князю Михайлу Ружинському. Цей документ надавав йому право володіти Сквирою, заселяти навколишні землі і зводити оборонний замок. Так почалося нове заселення краю. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році Сквиру було оголошено слободою, це означало звільнення місцевих жителів від податків і повинностей на тридцять років. Таке рішення привабило багатьох переселенців і втікачів з інших регіонів, шукачів кращого життя. А вже у тисяча шістсот шістнадцятому році місто отримало магдебурзьке право, важливу ознаку самоврядності, яка сприяла розвитку торгівлі. Сквира почала змінюватися, вона поступово перетворювалася на помітний осередок економічного життя регіону. Сьогодні у Сквирі проживає майже шістнадцять тисяч людей. Але якщо зазирнути в минуле, то побачимо вражаючу динаміку зростання. За ревізією вісімнадцятого століття населення містечка становило близько двох тисяч. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році кількість мешканців зросла майже до вісімнадцяти тисяч.
Основу економіки на той час становили підприємства харчової та легкої промисловості. Справжньою візитівкою міста став Сквирський комбінат хлібопродуктів, один з найбільших в Україні виробників круп, борошна, а також вівсяних і гречаних пластівців швидкого приготування, які не потребують варіння. Цікаво, що ще у тисяча дев'ятсот тридцятому році на місці сучасного комбінату стояли лише два дерев'яні зернові склади, кожен місткістю п'ятсот тонн. Сьогодні ж це сучасне високотехнологічне підприємство з переробки зерна, оснащене обладнанням швейцарської компанії. Тут переробляють пшеницю, ячмінь, жито та просо і отримують якісні крупи, які постачають не лише по Україні, а й за кордон, що робить комбінат важливим гравцем на українському та міжнародному ринках.
А скажіть, це що у вас е, продукція заводу, да? А що він випускає?
Крупи, пластівці і борошно, кукурудзяне, гречане.
І це ви продаєте, да?
Так.
Смачне?
А?
Смачне?
Конечно. Це сама найкраща продукція зараз в Україні.
Найкраще в Україні.
І вони пос- поставляють дуже багато країн світу.
Точно? І що це?
Крупи. Це крупи, це пластівці, це пластівці по сімсот грам. Да. Є вівсяні проварити.
Але окрім історичної та культурної цінності, Сквира має величезний потенціал для розвитку. Старовинні будівлі початку ХХ століття могли б стати магнітом для інвесторів, малого та середнього бізнесу, туристичних компаній. Уявіть собі, автентичні готелі чи ресторани в цих відреставрованих будинках, вони би приваблювали туристів з усієї України. Хто б не хотів поринути в атмосферу дев'ятнадцятого століття, переночувати в готелі, де можна зустріти графа чи графиню, скуштувати страви, подані прислугою в історичних костюмах. Сквира, як і багато інших українських міст, має багату архітектурну та культурну спадщину. Але для того, щоб цей потенціал розкрився, потрібні не лише інвестиції, а й стратегічне бачення, бажання та наполеглива праця. Розвиток міста – це не лише збереження минулого, а й створення майбутнього, де історія та сучасність гармонійно поєднуються.